Що значить бути в природньому стані? От, наприклад, людина то не з алкоголю складається, людина не з кави складається, людина складається на шістдесят п'ять відсотків чоловіча стать і десь, ну, дорослі, і на шістдесят відсотків жіноча стать з води. І тому я рекомендую і пропагую
Тобто замість алкоголю вода.
чиста вода. Чи... І я рано встаю, склянку, дві, обов'язково починаю день з води.
Кажуть, що треба теплу воду зранку вживати, так?
Так, так, краще тепла вода.
Не гарячу, а теплу.
Ні, гаряче ні, тому що до сорока градусів температура тіла, вона якраз і заходить, бо тому що молекула води зайде в клітинку, коли є сорок, тридцять шість і шість, і вона при такій температурі заходить. А сорок градусів чуть-чуть вище, вона швидше через стінки, можна сказати, шлунку проникає в кров. Тобто,
Тобто ви радите без всіляких до, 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 додатків, без ніяких там нічого там не розколотивши, лимон, мед, чисту воду, так? Але ж якість води зараз така дуже сумнівна.
е, спо-,
Як взагалі е, з цим?
а от, е, ви бачите, ви задали так ряд питань, зразу на них.
Зразу так, так, так.
<laughs> Якщо в воду щось додаєш, от, наприклад, мед додаєш чи лимон, я це вже називаю, це вже рідка їжа.
Угу.
Розумієте? Це вже не вода, бо тому що там вже є інші інгредієнти, розумієте, корисні, які потрібні, які нам і потрібні. Нічого немає, тому що, дивіться, навіть одна ложка меду, чайна ложка, на склянку теплої водички, вона вже прирівнюється до плазми крові. Тобто по кількості там інгредієнтів, от вона так і є. Тому це вже, і це непогано. Але треба все-таки пити чисту воду, чисту, прозору.
Ну, принаймні починати день, так?
Починати день, ні, не починати, і протягом дня воду кожне свого джерела.
І протягом дня.
Взагалі воду треба пити різну, бо тому що там є мінерали. А от в організм, так як ми теж з мінералів, саме краще мінерали заходять, які знаходяться у воді. У воді саме легше і саме краще в клітинку може зайти от через рідину, тому що у нас в, е, і взагалі, у, якщо взяти наше тіло, то десь на шістдесят п'ять відсотків води знаходиться в самих клітинах, а людина складається з клітин. У нас клітин десь сорок трильйонів клітин. Уявляєте? І кожний день один трильйон клітин помирає, і тут же один мільйон, трильйон клітин народжується. І виявляється, за сорок днів, а якщо вона з води, якщо ти будеш поповнювати воду, то ти можеш обновити свою матрицю. Тому що в воді взагалі є дванадцять характеристик. І в основному я вважаю, що треба звертати на такі хоч чотири-п'ять характеристик. То, що тече в нас з крана вода, це є техні-, тобто це є безпечна вода. Але якісну воду треба її готувати. І от коли я купую цю воду, яку привозять як з джерела, я, знаєте, є таке слово, як тала вода. Ну, тала вода це...
Угу. Угу. Колись була така дуже популярна течія, пили всі талу воду і...
Да, тала вода, вона робить дві речі. А люди думають, що це вона зразу стає живою. Ні, живою вона не стає. Просто Кластерною вона стає, тобто структуризованою стає, тому що структуризована вода краще засвоїться. І друге, коли вона тала, тобто заморозити до кінця, а потім розморозити, я теж це роблю. У мене немає, так як я м'ясо не їм, то в холодильнику у мене морозилки вода. Я її заморожую, розморожую, і кожні декілька днів я її собі маю в побуті її і вживаю. І коли вона розморожується, затирається інформація, та, яка була до того, яку ти пив. Тому що одна із властивостей води, що вона має пам'ять. У нас є кластер.
Ну так.
І в одному кластері чотириста сорок тисяч, розумієте, можна кількість вібрацій. Ви чуєте? Це скільки це в воді кількість інформації і все. А так як ми з води, а людина теж складається з вібрацій. І в воді, які, з якої ми складаємося, в пам'яті всі вібрації запам'ятовуються.